Заяву про пошкоджене майно можливо вже тридцятого березня подати через Дію власникам приватних будинків, тобто садибних, дачних та садових, власникам квартир, інших житлових приміщень, на які зареєстровано окреме право власності. Для подання заяви виконайте два кроки. Перший крок – зайдіть в Дію та натисніть «Послуги», далі «Пошкоджене майно». Перейдіть до другого кроку, заповніть форму, вказавши всю потрібну інформацію. Для цього знадобиться така інформація, як прізвище, ім'я по батькові на українській мові, ідентифікаційний код, контактні дані, такі як телефон та адреса електронної пошти. За наявності додайте фотографії та відео пошкодженого об'єкту. Якщо інформація про об'єкт зберігається в Державному реєстрі речових прав, вона підтягується автоматично. Якщо у вас декілька об'єктів нерухомості, виберете той, який є пошкодженим. У разі відсутності інформації про об'єкт в реєстрі, ви маєте можливість внести інформацію в ручному режимі. Після заповнення форми та її реєстрації ви зможете завантажити заяву у форматі пі ді еф або отримати її на електронну пошту. Заяву також можна буде подати на порталі Дія за тією ж схемою, що й в додатку. Також заяву можна подати фізично в центрах надання адміністративних послуг із середини квітня. Для останнього вам знадобиться лише паспорт та ідентифікаційний код. Це початковий етап відшкодування коштів за зруйноване майно під час воєнного стану.